Ця дівчина живе у Молдові і почула серед ночі, як лунають вибухи на території України. Ми зараз на боці Молдови. Через Дністер в Україні звідси я бачу, як літають ракети. Червоне все небо. Ви всі чуєте? Ви можете побачити червоне небо. Я не можу зараз показати це через камеру. Це насправді так голосно. Жах. І це ми в Молдові. Це як грім. І я так розумію, чути всім. Всі прокидаються. Чути, як трясуться вікна. Дуже добре чути. Господи. Жах. Так сильно ще не було. Я чула, але не настільки. Ніколи. Чути гелікоптер. Війна – це зовсім не весело. І дуже добре, що ця дівчина знімає і показує на європейську аудиторію невеличкий відсоток із життя мирних українців.